Зробимо два дуже смачних соуса. Для першого соуса візьмемо грецький йогурт, а також можна використовувати сметану. Додаємо 3 столові ложки, 3 чайні ложки цукрової пудри, пів чайної ложки ванільного цукру. Натираємо цедру апельсина. Апельсинова цедра дасть дуже приємний і освіжаючий аромат. Розрізаємо апельсин та видавлюємо трошки апельсинового фрешу. Перемішуємо. Виходить дуже смачний цитрусово-ванільний соус. Відкладаємо в сторонку. Беремо іншу миску та робимо фруктову сальсу. Беріть фрукти, які у вас є в наявності. Я використовую ківі, апельсин, персик і чуть-чуть м'яти. З ківі зрізаємо шкірку та нарізаємо кубиком. Персик розрізаємо пополам та також нарізаємо кубиком. З половини апельсина, що у нас залишилось, зрізаємо верх та чистимо його. Вирізаємо дольки та додаємо в нашу сальсу. Це робиться дуже просто. Беремо м'ятку та нарізаємо дрібненькою соломкою. Додаємо. Якщо фрукти закислі, можна додати трошки цукрової пудри, щоб вирівняти цей баланс смаку. Додаємо та перемішуємо. Фруктова сальса готова. Зараз зробимо ще один соус. Він дуже відрізняється від цього соуса, але він просто неймовірно смачний.
В сотейник додаємо 200 г 30% вершків. Додаємо 1 столову ложку цукрової пудри та ванільний екстракт. Також можна замінити на цукор ванільний. Перемішуємо, доводимо до кипіння та даємо покипіти приблизно 2-3 хвилини. Починаємо подавати нашу страву. На дно тарілки кладемо наш йогуртово-цитрусовий соус. Викладаємо 4 сирника та додаємо освіжаючу фруктову сальсу. За побажанням присипте фісташками. Це дуже смачне поєднання з цитрусовим соусом, ніжними сирниками та фруктовою сальсою. Розігріваємо вершково-ванільний соус та перекладаємо готові сирники до нього. Даємо покипіти разом приблизно 1 хвилину та перекладаємо на тарілку разом з нашим соусом. Посипаємо обсмаженими мигдалевими пластівцями разом з кокосовою стружкою. Поєднання мигдаль та кокос – це щось просто неймовірно.
Готуйте за цим рецептом та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв!